Шок, криваві розбірки з ТЦК. Військкоми направили зброю на жінок, а самих працівників закидали камінням. Такого ще не було. Шокуюча історія вже облетіла мережу. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Кривавий інцидент у Волинській області. Конфлікт виник між місцевими мешканками та працівниками ТЦК. Так, одна з місцевих і розповіла журналістам, що працівники ТЦК поводилися грубо і намагалися силоміць забрати чоловіка з інвалідністю. То як все сталося? За словами жінки, працівники ТЦК приїхали на двох автомобілях. Як стверджується, вони нібито перекрили дорогу чоловікові з інвалідністю, відкинули його велосипед у бік та намагалися силоміць посадити його у бус. Дві жінки, на очах яких і трапився інцидент, вимагали співробітників ТЦК відпустити чоловіка, оскільки у нього є інвалідність, і кинули каміння в автомобіль ТЦК. Жінка також розповіла, що після цього військові під'їхали до них ближче та здійснили кілька пострілів, спрямованих у їхній з односелицею бік. Внаслідок цього одній з пенсіонерок куля прострілила щоку. Її доставили до медичного закладу та прооперували. Пізніше інцидент прокоментували у Волинському обласному ТЦК та СП. У відомстві пояснили, що чоловік, якого намагалися затримати співробітники, відмовився надати документи для перевірки військово-облікових даних. А після перевірки, як стверджують у відомстві, чоловіка було вирішено відпустити.
Громадянина запросили до транспортного засобу для встановлення особи та перевірки даних. Під час верифікації документів у базі «Оберіг» підтвердилося, що він є особою з інвалідністю та має право на відстрочку від призову. Після з'ясування його статусу та перевірки відповідних документів його було вирішено відпустити.
Агресію, як пояснили у ТЦК, почали демонструвати самі місцеві мешканки, коли кидались камінням в автомобіль військових. Робили вони це нібито у той момент, коли затриманий чоловік ще перебував усередині. Щодо застосування зброї та пострілів, то у ТЦК заявили, що цей факт перевіряється відповідними правоохоронцями.
Місцеві мешканці, побачивши роботу спільної групи ТЦК та поліції, почали здійснювати агресивні дії стосовно військовослужбовців ТЦК та почали кидати каміння у службовий транспортний засіб, коли зазначений громадянин ще перебував у салоні автомобіля. Зазначаємо, що факт використання зброї під час цієї події наразі перевіряється відповідними правоохоронними органами у встановленому законом порядку.
А ось інший інцидент за участі ТЦК. Так, на Одещині, просто на кордоні, представники ТЦК затримали водія туристичного автобуса. Чоловік навіть не встиг заглушити транспорт, в якому перебували жінки та діти.
Забралися і пішли на війну, а ви сидите тут робите таке. Ви подивіться, цілий автобус жінок з дітьми оставили на вулиці.
А здесь полчища на втором этаже засела, бездельников.
Скотиняки. Ти подивися на них, що ви робите?
Нема на вас управи?
Наступне відео інциденту в Чернігові з ТЦК. Повідомляє, що біля двох чоловіків зупинився бус. Один одразу втік, іншого почали душити та побили по обличчю. Двоє перехожих прийшли на допомогу і постраждалий також втік із розірваною футболкою та без кросівок.
А що ти? Що ви робите, мужчина? Боже, який кошмар. Надо. Все надо, щоб всі видели.
Намагався втекти дорогою до навчального центру. ТЦК та СП прокоментували відео, де чоловіка силоміць саджають в автобус у Чернігові.
Встановлено, що зафіксований на відео громадянин військовозобов'язаний, визнаний придатним до проходження військової служби в умовах воєнного стану за висновками військово-лікарської комісії. На нього у встановленому порядку було оформлено необхідні облікові документи з включенням до складу команди для направлення до навчального центру. Під час супроводу зазначеної команди до навчального центру зафіксований на відео громадянин умисно пошкодив службовий автомобіль ТЦК та СП, вибив скло, отримавши поріз, та почав кричати й намагатися втекти. За фактом інциденту призначено службову перевірку для встановлення його причин та надання правової оцінки дій усіх його учасників.
Суперечки щодо роботи ТЦК не вщухають, а українці все більше остерігаються призову. Цим активно користується ворог, який поширює дезінформацію. Щоб зробити мобілізаційний процес прозорішим і ефективнішим, влада розглядає кілька ідей. Детальніше розкажемо у сюжеті далі.
Ці кадри з'явилися в соціальних мережах у понеділок. Черкаси. Натовп чоловіків та жінок кидаються на військовослужбовців ТЦК, штовхають, б'ють, вигукують образи і проганяють із двору. Військовослужбовці ТЦК таки їдуть, але за кілька годин до порушників приїжджає поліція.
Національна поліція України, відкривайте двері!
Затримують трьох чоловіків та жінку. За даними поліції, саме вони брали участь у нападі. Нині вони у слідчому ізоляторі чекають на суд, який обере запобіжний захід.
Наразі чотирьом особам повідомлено про підозру за статтею 350 Кримінального кодексу України Це погроза або насильство щодо службової особи або громадянина, який виконує громадський обов'язок. Санкція статті передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі до 2 років.
Заступник начальника обласного терцентру комплектування каже, військові ТЦК проводили оповіщення. Під час перевірки документів з'ясували, що один із чоловіків у розшуку. Тоді і почався конфлікт.
Йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже більш інші гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Один із тих, хто брав участь в оповіщенні, поранений військовослужбовець, який пройшов бої на Харківщині та Запорізькому напрямку. І таких у ТЦК області більшість.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту, вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, доукомплектовувати підрозділи, а цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я. І це насправді дуже така велика проблема.
70% працівників ТЦК служили на фронті і мають бойовий досвід, за даними Генштабу. Половина тих, хто займається мобілізацією, поранені військовослужбовці, які вчора ще воювали на фронті. Саме їм доводиться після пережитого слухати образи тут, у тилу, від тих, хто досі не наважився виконати свій обов'язок.
ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали: армія, поповнюй себе сама.
У соцмережах чимало відео нападів на працівників ТЦК та СП. Кожен такий конфлікт лише грає на руку росіянам, наголошують у командуванні сухопутних військ. Вони нагадують, напад на військових ТЦК, навіть погроза чи моральний тиск є правопорушенням, за яке передбачене покарання до 8 років ув'язнення.
У цей складний для країни час, коли ТЦК та СП забезпечують поповнення особовим складом Сил оборони України, будь-яка протидія їхньої діяльності, включаючи погрози, насильство чи пошкодження майна, підриває зусилля, спрямовані на підтримку безпеки та цілісності України.
Втім, військові юристи кажуть, не менше порушень трапляється і з боку ТЦК. Часто вони перевищують свої повноваження, застосовують силу до військовозобов'язаних чи затримують їх. Хоча право на це має лише поліція. Порушень було б менше з обох сторін, якби у всіх військових ТЦК були нагрудні камери, як у поліції, і процес оповіщення фільмували.
На відеозаписі зразу все зрозуміло, хто що робив, хто що не робив насправді, і все інше. Тому ці камери, вони вирішили всі ці питання. І тут же питання в державі, наскільки, ну, надати ці бодікамери — це просто.
Всі це говорять ще з 2014 року. Проблема ж з патрулями, там, ТЦК і все інше була з 2014 року.
Поки тут, в тилу, військовозобов'язані воюють із ТЦК, на фронті бійцям вкрай потрібна підмога. Росія лише посилює свій наступ і тисне на всіх напрямках. Тож такі відео неабияк демотивують тих, хто на передовій вже не перший рік боронить країну, відмовившись від мирного життя, щоб дати змогу іншим підготуватися і стати на захист держави. Ірина Цимбал, Христина Гавриш, Факти ICTV. Єдині новини.
Повістки полеглим. Воїну, який загинув майже 2 роки тому, прийшла повістка в Рівному. Нацгвардієць зник безвісти у липні 23-го. За кілька місяців тест ДНК підтвердив його загибель. Дружина загиблого бійця обурена, і це, виявляється, не поодинокий випадок. Чому так відбувається, ми розкажемо далі у відео.
Це мій чоловік.
Валентина тримає в руках портрет свого Максима. Він загинув на війні, але майже за 2 роки після цього з пошти повідомляють – на його ім'я повістка.
Коли побачила повістку, то це для мене був шок.
Чоловік, розповідає пані Валентина, підписав контракт з Нацгвардією ще 2019-го. У 2023-му рушив боронити Україну на Запорізькому напрямку.
З травня 23-го по липень він там був, потім він приїхав у відпустку. І зразу після відпустки на завданні він зник. Через 4 місяці сказали, що є ДНК.
Відколи тест підтвердив, що Максим загинув, жінка намагається пережити горе з трирічною донею.
Це мала тата свого? Да. Молодець. Я хочу, щоб мене тато на ручки взяв. Діток ведуть тата деяких з групи і взагалі садочку вона бачить, вона теж цього хоче і кожен день просто це переживати дуже важко.
Саме тому, каже, коли отримала звістку з пошти, була приголомшена.
Я ходила на пошту, мені сказали, що повістку не віддадуть, бо там треба вручити особисто. Я кажу, що в мене є свідоцтво про смерть з собою. А мені пояснюють, що ми не маємо права, бо повинна прийти саме та сама людина.
А коли жінка дісталася ТЦК, все стало ще цікавіше.
Мені сказали, що він прийнятий на облік 17 квітня 25-го року. Але як його прийняли на облік, я не знаю.
У Рівненському центрі комплектування ТСМ це пояснюють так.
Існує така 932 постанова згідно Міністерства оборони України, згідно якої всіх людей віком від 25 років і старше, хто не стоїть на обліку, автоматично ставлять на облік і автоматично людям виписуються повістки.
Згідно цієї постанови, окрім того, що повістки можуть виписувати вручну на місцях, їх ще й генерує автоматизована система Міноборони. Саме так і відбулося у випадку загиблого воїна.
Ми розуміємо, Стан людини і розуміємо емоції. Він у нас в системі вже пройшов як загиблий, але оскільки ми не генерували ці повістки, які приходять власне Укрпоштою, вийшла така ситуація. Ми не маємо доступу до тієї бази.
І це не єдиний такий випадок. Березень, Тернопільщина. Сестра загиблого старшого сержанта ЗСУ Андрія Іванюка опублікувала допис, що йому прийшла повістка з РТЦК.
Як другий відділ Чортківського РТЦК та СП не дає спокою загиблому герою. Не знаю, чи зможе хтось із тих, хто це прочитає, осягнути рівень мого гніву.
Тоді у Тернопільському обласному ТЦК СП опублікували таке пояснення.
Це сталося внаслідок технічного збою в автоматизованій системі «Оберіг», яка генерує повістки на основі наявних баз даних. На жаль, у разі технічної помилки не відбулася належна звірка з оновленими списками загиблих захисників.
Як уникнути таких помилок надалі, ТСН звернулася із інформаційним запитом до Міноборони. Однак з 10 червня й донині відповіді так і не отримали. Попри це, дружина загиблого Максима Чудіновича сподівається, що систему все ж удосконалять.
Я хочу, щоб ті люди, які займаються повістками, які займаються особовими справами, щоб вони бачили, що є свідоцтво про смерть і просто не травмували людей.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.